Продовжують поляки блокувати кордони. Також сьогодні кажуть, що вони продовжать оці всі свої акції. Зокрема, вже з'явилась також інформація, що ще один пункт пропуску з осінь вони будуть блокувати. Знаєте, взагалі, от спостерігаючи за всім цим, сьогодні колеги вже говорили про це в ефірі. Мені тільки, от знаєте, дуже б хотілося запитати у тих, хто блокує взагалі зараз український кордон, навіть не так, навіть більше у тих, хто дозволяє собі ось так от просто вчора розсипати зерно з українських вантажівок, взагалі як їм? Мені здається, знаєте, просто величезна проблема в тому, що ось ці поляки, вони, мабуть, знаєте, не усвідомлюють, наскільки важливо для нас це зараз. Вони не усвідомлюють, як важко розміновувати поля, а потім під величезним ризиком втратити життя та здоров'я, збирати цей урожай, сіяти його. Мабуть, вони не розуміють взагалі, що таке для нас це зерно, тому що, мабуть, вкотре, нагадую, для них не дуже добре відомо, як ми ставимося не тільки до того, що вони блокують кордон, але, власне, до теми зерна. Мабуть, треба було б їм просто нагадати, як українці переживали страшний голодомор і як ми пам'ятаємо, як наші бабусі і дідусі нам постійно розповідали, що таке для нас кожна крихта хліба і наскільки для нас це важливо. Тому дійсно зараз спостерігати за тим, що відбувається, воно не тільки, знаєте, прикро і абсурдно, але це і дуже болюча для нас всіх тема, тому дійсно хотілося, щоб якнайшвидше це питання було вирішено і дійсно, щоб втрутилися нарешті ті, хто можуть це зробити. Щоб ті люди, які, можливо, мають вплив, от зараз ми бачимо ці кадри на тих людей, які це зробили, все ж таки знайшли в собі силу, сміливість, я не знаю, вкотре, нагадую, втрутитися в це все і зробити так, щоб принаймні ці люди зрозуміли, що блокувати і не пропускати вантажівки – це одна справа, а знаєте, ось так от цинічно розсипати зерно, яке українці збирали просто під обстрілами, це зовсім інше. І це дуже болить нам, українцям, і за цим важко спостерігати, за цими діями. Хочеться просто ще раз нагадати цим людям, наскільки для нас зараз в умовах війни це важко, це важливо і, можливо, таки достукатися до цих людей. І, звісно, ми розуміємо, хто за цим всім стоїть, і також прослідковуємо і російський слід в цьому всьому. Тому, знаєте, якщо зараз дивляться нас українці, які перебувають на території Польщі, зокрема ті, які виїхали до сусідньої країни, якщо у вас є така можливість, говоріть з поляками, пояснюйте їм, чому так робити не можна. Не з якогось, знаєте, там економічного плану, політичного, не аргументуйте це тим, наскільки, в принципі, це зараз не можна робити там в умовах повномасштабної війни, а просто, можливо, спробуйте достукатися до них. Можливо, вони зрозуміють, що дійсно це дуже важливо і вкотре все ж таки почнуть якось зрештою збавляти обертів і зрозуміють, що не треба так робити, тому що рано чи пізно, якщо вони досі не зрозуміли, але ця війна, яка сьогодні жорстоко вбиває українців, таки може постукати вже безпосередньо в їхній дім. І тоді, як ми вже знаємо, а аналітика неодноразово про це говорила, поляки не будуть готові захищати свої землі. Тому зараз, якщо вони, вірніше, чим швидше вони усвідомлять, що вони повинні не просто підтримувати нас, а допомагати нам і перестати, в принципі, робити те, що роблять, то, можливо, тим швидше до них дійде, що все ж таки боротися з Росією повинні не тільки ми, але й вони. І вони повинні нам у цьому допомогти. І не тільки допомогу, яку вони нам надають, а й навіть ось цими діями. Щонайменше можна просто перестати блокувати український кордон, перестати розсипати зерно, яке українці ціною власного життя і здоров'я, в принципі, збирають на замінованих полях. Спочатку їх розмінувавши, потім засіявши і зібравши. Тому, якщо маєте таку можливість, то говоріть з поляками, пояснюйте їм простою мовою, чому для нас це важливо і чому так робити не треба. Тому що, не знаю, можливо, якщо політики не можуть домовитися там у владних кабінетах, то, можливо, нам з вами вдасться. Ну і, звісно, принагідно завершуючи свою інформаційну годину, нагадую, що давайте таки не забувати, що основний наш ворог сьогодні – це Росія, тому що росіяни продовжують вбивати українців, обстрілювати українські міста та села. Тому давайте підтримувати сили оборони, давайте донатити на Збройні сили України, допомагати їм стояти, боротися і щодня своєю підтримкою та донатами нагадувати, що що б там не відбувалося у світі, ми в них є, ми їм будемо допомагати, ми тут в тилу будемо робити все, що в наших силах, для того, щоб зараз на фоні і зміни у вищому військовому керівництві країни, і взагалі на фоні того, що відбувається, ми все ж таки довіряємо тільки силам оборони та Збройним силам України. Ми в них віримо, ми їх підтримуємо і ми їх допомагаємо.